Що ж ви, поваки, давайте зізнаємось, що крім історії львівського з реклами по Т Б, ви нічого про зародження та розвиток алкоголю і не знаєте. А історія ця прямо як твій розум після рево дуже цікава та заплутана, тому будьте готові, я попереджую. Коли людство, чи но скоріше наші та не наші супердалекі мавпопращури почали хлистати алкоголь, достеменно неясно. Звісно, примати сотні тисяч, а то й мільйони років тому вже додавали свій раціон переспілі фрукти, в яких під дією спеціальних мікробів утворювалося трохи алкоголю. Проте от наскільки багато таких плодів вони їли та й взагалі чи впливав хоч якось на них той мінімальний вміст алкоголю, достеменно неясно. Щоб ви розуміли, зараз існують види мавп, які еволюційно можуть випити дуже велику кількість етанолу, і їм хоч би хни. Щодо нас же, як з двадцять років існує така собі гіпотеза п'яної мавпи. Простими словами, вона каже, що примати ще багато мільйонів років тому почали ледь не вперше злазити з дерев, саме аби підбирати впалі переспілі плоди. Такі фрукти, крім алкоголю, грязюки і, можливо, черв'яків з землі містили більшу кількість цукру та калорій загалом, що дозволяло приматам, що їх споживають, краще виживати. Через це еволюційно у наших предків почав розвиватися нюх, аби відчувати аромат алкоголю на відстані. Ну і саме тому нам хочеться не просто сідер потягувати в ліжечку, всикаючись з ютуба, ще й закусувати цю всю какасть якоюсь їжею. Адже в ті давні часи між алкоголем та харчуванням буквально стояв знак дорівнює, але це все гіпотеза, напам'ятовую. Найдавніше достеменно підтверджений алкогольний напій вироблявся у Китаї аж десь дев'ять тисяч років тому. Це був якийсь змішаний ферментований напій з рису, меду та фруктів. Дехто навіть каже, що й можливо це було перше вино. Для чого цей напій використовувався, достеменно неясно, адже річ у тім, що писемності тоді у Китаї та й у світі по суті й не було. Тому доводиться лише уявляти, чи просто китайці синячили цей напій, чи використовували в якихось ритуалах. Після цього вже по всьому світі почали виробляти різні види таких от ферментованих напоїв. Де що росло, з того алкашки робили. Банани, будь ласка, виноград та, звісно, бур'ян, ну діду в самогон все піде. Але археологічні розкопки це, звісно, круто, проте вони можуть нам в цій темі сказати в рази менше, ніж писемність та мітологія. Хоча слід зазначити, що через те, що писемність в ті далекі часи була дорогим задоволенням, то її еліта, яка вміла писати, описувала в основному життя та алкопатії більш багатих людей, а не просто люду. Це ось, наприклад, писемна табличка, яка була створена десь у трьох тисяч двохсотому році до нашої ери в першій цивілізації світу – шумерській. Так, якщо ви раптом не впізнали через погану якість, то це зображення пива. Пивасік взагалі серед шумерів був дуже популярним напоєм і вживали його буквально всі, від простолюдів до знаті. Навіть перший поет у світі, а точніше поетеса Хедуана, тоді часто писала про пиво та інші алкогольні напої у своїх віршах. Знаєте, я і сам свого роду поет-блогер, тому можу розповісти про вас і ваш бізнес у відео. Посилання для співпраці в описі. Міфи, звісно, теж не відставали від поетеси. За одним із сюжетів, бог мудрості та богиня родючості бухали на спір пиво та вино.
І коли Бог іронічно не дуже мудро програв, то богиня викрала в нього всю мудрість та віддала її людству. Перші ж бари чи щось типу того, як ви розумієте, теж з'явилися у шумерів. Там все по класиці. Дівиці сумнівної професії біля входу, алкоголь та запашок всередині, жінка-головнокомандувач як власниця. Пивоваріння тоді вважалося максимально жіночою роботою, адже робила його десь вдома на кухні. А хто ж, як не жінка, має працювати вдома і на кухні? Це все по тодішнім правилам, я нагадую, історія, не кенселіть мене. Видів пива у шумерів було, дай боже, і ячмінне, і коричневе, і темне, світле, червоне, солоденьке, з медом, зі спеціями, пиво з вином, фільтроване, нефільтроване і купа інших. Але не сильно радійте, адже пиво виглядало тоді як якась чухня, а саме шипуча ячмінна каша, ну і смак, звісно, мало відповідний. Пити його доводилось через трубочку, аби різні гадості та осад, які плавали зверху, не попали вам до рота. Ну, плюс-мінус так я собі уявляю розпивання містера Сідра. Пиво, зокрема, було доволі популярним і в стародавньому Єгипті. Там навіть як і в шумерів існувала своя богиня пива, та й ніби як не одна. Хтось стояв за його створенням в перший раз, хтось відповідав за пивоваріння в цілому, а хтось за його передачу людству. Єгипетська мітологія взагалі дуже заплутана і дуже сексуалізовано інцестнохтива. Дуже. Якщо хочете, аби я розповів трохи про неї, то пишіть в коментарях. Ви взагалі дуже мало коментів пишете під моїми відео в порівнянні з іншими блогерами. Давайте виправляйтесь, то плакати буду. Пивас єгиптяни розпивали, дай Боже, і зранку, і ввечері, і під час їжі, і замість їжі, інколи зарплату людям видавали в пиві. Вино ж теж тоді люди полюбляли, але це було вже задоволення не з дешевих, і пили його найчастіше фараони та наближені до нього люди. Проте полюбляли єгиптяни і випити алкоголь саме аби набухатися, а не просто щоб наповнитися рідиною та калоріями. В деяких гробницях навіть знаходять малюнки, на яких поважні пани та панянки буквально блюють і, скоріше за все, через алкоголь. Адже он стоїть помічниця поруч з чимось схожим на посудину для вина. Та існують записи, які описують, як п'яні люди любили там займатися непотребствами один з одним, і не завжди їм було важливо, з якою саме статтю. Проте апогеєм цього всього дійства було свято пияцтва, яке проводили на честь богині Хатор. Адже за легендою, якось ця богиня за наказом бога Ра влаштувала геноцид людей. Ра це зрештою якось набридло, і аби зупинити бійню, він розлив купу червоного пива на землю. Хатор його випила, сп'яніла і перестала різати всіх підряд. Саме тому єгиптяни щороку святкували цю подію біля храму богині. Спершу там все починалося з крутої вистави. Купа людей, по Нілі пливе церемоніальна баржа, стукають барабани, всі раділи і співали, люди в костюмах тварин скакають поруч, одним словом, атмосфера портер-паба. Проте зрештою це все переростало в усе більше веселище. Купа пива і вина, купа п'яних людей, купа полувідлогових контактів. Ну тут трошки розпливчасто, звісно, є там в гімнах щодо цього свята слова, мов люди там після випивки шпілі-вілі влаштовували один з одним, ну якщо не вирубалися. Проте чи точно це так було, чи то все літературні прикраси, не ясно. Але побачити таку ультраоргію я б, звісно, хотів. А якщо ти хочеш бачити нові відео раніше за інших, то можеш стати спонсором каналу. Знаю, що всі українські блогери вам про це ниють вже й самого бісить, якщо чесно. Але ви самі розумієте, що без вашої підтримки каналом на Ютубі в нас виживати дуже тяжко, тим паче, коли немає рекламодавців. Тому буду дуже вдячний всім вам за будь-яку підтримку, навіть у пару гривень. Всі посилання для підтримки на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка. Проте посунемося краще трохи північніше. Як люди випивали в античній Греції та Римі, ви через міфи та попкультуру плюс-мінус розумієте. Одним словом, купа вина, яке вам максимально не сподобалося б зараз, адже тоді його розбавляли з водою, та й присмак був сумнівний. В античності цей напій доволі швидко псувався за сучасними мірками, десь рік і вже все не вино, а гадость. Ну це якщо ми про звичайне пійло говоримо, а не про елітне вино, ті роками могли настоюватися так. Та й через те, що зберігали напій у просмолених амфорах, то часто воно потім тхнуло скипидаром. Тому аби прибрати присмак на додачу до води, вино інколи розбавляли медом, спеціями і травами. За різними оцінками, середньостатистичний римлянин випивав десь один літр вина щодня. Але це саме в місті Рим, в імперії в цілому та в античній Греції до цього звичайні люди, звісно, жили скромніше і випивали трохи менше. Напивалися ж римляни та й греки не прям щоб супер часто, та й чи треба було їм це, коли вони буквально щодня п'ють вино. Проте, якщо все-таки хотілося зустрітися з друзями та трошки закласти за шиворот, то існували такі собі аналоги вписок. У греків симпосій, а у римлян кавівій. І якщо простими словами, то симпосій – це збірка декілька десятків чоловіків в певному приміщенні для випивки. Жінки на цій паті були суворо заборонені, ну тільки якщо ви не рабиня, повія чи танцівниця якась, яка б могла розважати мужланів, коли їм стане нудно. Спершу все починалося з вечері, а після цього чоловіки переходили до спеціальної круглої кімнати, де обирали собі симпосіарха. Це такий собі головний на тусі фронтмен, головною задачею якого були вибір вина, розбавлення його певною кількістю води, вказуванням учасникам симпосію, коли їм треба пити зі своїх чаш та про що розмовляти. Так, саме симпосіарх обирав тему для розмови, а потім кожен з чоловіків мав по черзі висловити свою думку. Інколи навіть ого відгадували загадки, якщо що, приблизно так і проходили п'янки в моєму ка пе і. Душнільство одним словом. Ну а коли ставало взагалі нудно, то учасники могли зіграти в гру під назвою Коттап. Правила були прості, потрібно було влучити в невеличку ціль залишками вина у своїй чаші. Умовно, ставилась якась монетка чи щось таке кудись на стіл чи підлогу, а ви мали завалити її своїм вином із чаші з певної відстані. Проте, чим менш поважні були учасники симпозію, тим більш трешовіші і розкуті могли бути ігри. Грали і в кості, і хто в кого переп'єїв різні види ігор, за програш в яких тебе могли змусити, наприклад, і танцювати голяка, і катати на спині дівчат-танцівниць. Римський же кавівій був по суті дуже схожим на грецький симпосій. Головною відмінністю було те, що це вже було не виключно сарделько-паті, а й жінкам дозволяло бути учасником цього дійства. А от плюс-мінус в ті часи в стародавньому Китаї з алкоголем справи були трохи складніші. Про перше відоме нам виробництво алкоголю там ми вже знаємо, тому не дивно, що друге століття до нашої ери в Китаї вже існувала купа легенд про алкоголь та імператорів. Там і байки про куртизанку одного з імператора, для якої викопали озеро з вина, в якому вона плавала на човні, а потім десятки оголених тіл займалися там непотребствами. Ще була легенда про імператора Ді Сіня, який теж нібито викопав озеро з вина, займався там сумнівними контактами з різними людьми, та ще й мав штучні дерева, зроблені з м'яса. Одним словом, любили китайці алкоголь в таких легендах, та й деякі з них мали під собою ґрунт. Адже багато імператорів тих часів, згідно із записами, дійсно могли мати проблеми зі зловживанням. Відомий вже нам імператор Ді Сінь, згідно з одним документом, був п'яницею. В палаці нібито пили всі, і часто і саме через це його династія зазнала краху. Не дивно, що через все це алкоголь в стародавньому Китаї неодноразово намагалися заборонити та обмежити, як і через політичну волю, так і через вплив релігій. Проте це або не працювало, або хитрі люди просто знаходили шляхи легально накидатися. Існують згадки, що коли алкоголь дозволяли вживати виключно під час ритуалів, обрядів та на похоронах, то розумні люди просто ходили по місту на рандомні похорони тільки для того, аби бахнути трохи алкашки. А випивали китайці, до речі, в основному алкоголь на основі рису, що логічно. Хоча пиво, чи скоріше пиво-пюре, було також популярним там в певні періоди. За часів же династії Хан, це приблизно від двохсотих років до нашої ери та до двохсотих років нашої ери, був прийнятий закон щодо заборони збиратися на п'янку без вагомої причини компаніями, у яких більше трьох людей. Проте через те, що покаранням був всього лиш штраф, а вагомість причини не конкретизувалася, то, як ви розумієте, китайці клали ділдо з Аліекспреса на це все і спокійно випивали з друзями. А от що ж там з алкоголем в середньовіччі на сході і на далекому дикому заході, ви дізнаєтеся в наступному відео. В цьому хронометраж вже не дозволяє. Тому, аби продовження вийшло швидше, підписуйся на канал, ставай спонсором та дивися відео про те, як людство домашнило котів.